Скільки разів ми із заздрістю спостерігали за тим, як живуть люди в розвинених країнах світу. Щасливі студенти, які навчаються в престижних університетах, навіть якщо їх батьки не дожили до цього моменту. Пенсіонери, які відпочивають на найдорожчих курортах світу. Люди похилого віку, які можуть дозволити собі робити подарунки своїм онукам. Люди, які змогли зберегти свій фінансовий спокій навіть у разі настання непередбачуваних життєвих обставин. Ці люди, за якими ми спостерігаємо, вже давно зрозуміли для себе важливість страхування життя. Саме завдяки цьому вони можуть почуватися впевнено за будь-яких обставин. Серед цих щасливих людей є і дев'яносто мільйонів клієнтів MetLife. двадцять четвертого березня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року компанія розпочала свою роботу. Першими клієнтами компанії стали моряки та солдати. Вже на початку двадцятого сторіччя компанія займає майже п'ятдесят відсотків ринку у сфері промислового страхування у Сполучених Штатах. До тисяча дев'ятсот тридцятого року кожен п'ятий мешканець Сполучених Штатів та Канади був клієнтом MetLife. тисяча дев'ятсот тридцять четвертий. За версією журналу Fortune, MetLife – найбільша компанія світу. тисяча дев'ятсот сорок перший. Сполучені Штати вступають у активні бойові дії у Другій світовій війні. MetLife інвестує п'ятдесят один відсоток своїх активів у внутрішні облігації державного займу США на військові цілі. Після закінчення війни страхові виплати компанії складають більше сорока шести мільйонів доларів. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. Розмір страхового покриття по всіх діючих полісах страхування життя вперше у світі перевищує один трильйон доларів. дві тисячі десятий. MetLife купує акції Alico. Сьогодні MetLife присутня на всіх континентах. MetLife у світі – це компанія, яка вже сто сорок п'ять років ставить клієнта понад усе. Підтримує економіку. Займається благодійністю та спонсорством. За даними Європейської ради з фінансової стабільності, MetLife – одна з найбільш важливих страхових компаній, на яких тримається стабільність світової фінансової системи. MetLife – компанія, яка змінила на краще життя мільйонів людей у всьому світі та продовжує це робити.
Кожного дня ми маємо змогу із сумом спостерігати за сьогоднішньою ситуацією в Україні. Ми бачимо наших обдарованих, розумних, талановитих дітей, які не мають можливості отримати гідну освіту. А ті діти, які все ж навчаються, здобувають освіту у далеко не найкращих умовах. Якщо з простим українцем станеться щось непередбачуване, ніхто не подбає ані про нього, ані про його сім'ю. Ми із сумом можемо спостерігати за пенсіонерами, які змушені виживати, а інколи і жебракувати через те, що рівень пенсійного забезпечення в Україні вже давно не залишив шансу на гідне життя. Скоріше за все, люди, за якими ми спостерігаємо, ніколи не чули про страхування життя, а можливо, не хотіли чути. Ми сьогодні повинні знати, що і в нашій країні ми можемо гідно жити і повинні подбати про це самі. Саме задля цього компанія MetLife прийшла в Україну. шістнадцятого липня дві тисячі другого року компанію зареєстровано в Україні. Сьогодні в офісі компанії працює близько ста двадцяти осіб, які надають клієнтам сервіс найвищого рівня. двадцятого листопада випущено перший поліс. Сьогодні у нас понад сто тисяч клієнтів. У дві тисячі третьому році компанія здійснила першу страхову виплату. А сьогодні загальна сума страхових виплат перевищує десятки мільйонів гривень. З дві тисячі дванадцятого року компанія розпочала здійснення виплат по дожиттю тим клієнтам, що десять років тому довірили нам своє фінансове майбутнє та не помилились. Агентська мережа компанії працює по всій території країни, а нашими партнерами є всі найбільші страхові посередники на ринку України. Ми вже досягли високих результатів, проте наша мета в Україні – зміни на краще. Наша місія – це українці, які відчувають свою фінансову захищеність, незважаючи на життєві обставини. Українці, які впевнені у фінансовому захисті своєї сім'ї. Молоде покоління, яке дивиться впевнено у доросле життя. Люди пенсійного віку, які можуть розраховувати на гідний рівень життя. MetLife – це ваш надійний партнер у сфері фінансового захисту, накопичення коштів та пенсійного забезпечення. Ми працюємо задля вашої впевненості у завтрашньому дні.